Віталій любителі шахів грає проти The Faker Slayer. Рейтинг тисяча вісімсот двадцять шість, Румунія. Давай захист Алехіна. Або ні. Або ні. Слона поставлю на якусь велику діагональ. Ми підемо Е п'ять. Ще Д п'ять є. Ну, я взяв тоді. Ні, міняється. Я б не мінявся, ну добре. До речі, все рівно є удар. Він потім тут забере. Так. Тоді не забере. Тоді сюди він йде просто. Міняти хоче все румун. Мун, мун, мун. Профілактику зроблю на всякий випадок. Так, так. А якщо так, то тоді як? Якось так.
Так, так. Так, так, так. Підвисає цілий ферзь. Ну, кінь, звісно. Через коня підвисає ферзь. Так. Це допомагає хіба? Та не дуже. Так, мабуть, да. Да-да-да. Ідемо вже сюди. Дві фігури проти тури. Це, звісно, нормально, але два слони сильніші мають бути. Тут, звісно, ще гра йде. Ще гра йде. Пішачка можуть вони з'їсти, да. Я, напевно, на ферзя ще можу. Ай-яй-яй. І він забере і саме коня мого, да? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Турою він не б'є, він молодець. Він не б'є, він молодець. Він не п'є. А, мене ж так, стоп. Так. А, ні, стоп. Так, так буде, да? Не знаю, давай з'їм. Хочу з'їсти все. Ти не проти? Так. Стоп, він так. Тут. Слона треба. Бажано було поставити. Буде зараз мені тут шахувати, да, типу. Навіжений цей.
Так, так. Ні, він пішов туди. Тепер тупо нападаємо, якщо. Так, так. І чіпляю сюди. І туди. Давай, бий. До речі, як він буде тримати поле еф один? Отак. Не так-то просто, там після розміну на два слона підвисають. М-м, давай якось. Так, хочу мат поставити. Оце буде цікаво. Він хотів сюди піти, але ні-ні-ні, тут тебе мат висить. Чоловіче. Ендшпіль безнадійний. Да. Ну вже зіграв би ти, ну що ти, ну як ти, ну це ти. Румун. сімдесят два на вісімдесят три блискучі ходи. Ох ти ж. Ну це, мабуть, в кінці там, де вже не так складно було. Декілька ходів порахувати. Тут ясно, тут якби просто виграємо просто коня. Так. Тут просто не можна брати, тому що мат. Ну такі, да, блискучі ходи, але просто на два ходи потрібно побачити. Ну і також просто, тому що відволікаємо ферзя, королем брати не можна і з'їдаємо. А, тут мати. Всюди мати. Так, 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 так. І тут. Тура же один. Треба віддавати якість ще, ну і зайва фігура і перемога.